Сьогодні я хочу, щоб ми перед тим, як будемо звершувати хрещення, щоб ми з вами разом порозважали над таким питанням, від чого залежить наше життя. Кожному з нас хотілося б, щоб наше життя воно мало певний сенс, щоб воно мало зміст, щоб воно мало плід. І тому виникає питання, від чого це залежить? Яким буде наше життя і що ми побачимо, або що інші люди відчують в результаті нашого життя. Я хочу, щоб ми разом з вами прочитали текст з Біблії, це книга Ісуса Навина, а також слова Ісуса Навина. 24 розділ. Він каже до народу: виберіть собі сьогодні, кому будете служити. Чи богам, яким служили ваші батьки, що по тому боці річки, та чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї. А я та мій дім будемо служити Господові. Це таке рішення людини, яка хоче, щоб її життя мало плід і мало певний зміст. І тому він проголошує це рішення, і саме про це ми сьогодні з вами поговоримо, про наші рішення з вами, тому що саме діти можете йти на недільну школу. Всі діти радісно можуть йти на недільну школу, там вас чекають смаколики. Ну і біблійні уроки, а вже ж. Біблійні уроки – це найголовніше, це те, чому всі підскочили та побігли. Ну а смаколики – це такий додаток приємний. Отже, рішення. Кожна людина, вона має прийняти рішення. Це актуально для кожного з нас. Знайти відповідь на питання, кому належить моє життя? Запитайте себе, кому належить ваше життя? Кому ви служите та чию волю ви виконуєте? Тому що саме відповідь на це питання, вона визначає, яким буде ваше життя, а також визначає, що ви отримаєте в результаті вашого життя.
І ця фраза про визначну роль рішення – це не просто перебільшення, це визначення нашої реальності, в якої ми з вами знаходимося. От до нас в церковну будівлю тут дуже доволі часто заходить жіночка. І вона благає людей, вона просить, щоб хтось дав їй 5 гривень чи 25 гривень, в залежності від того, скільки їй не вистачає на пляшку. І її вигляд викликає співчуття. Ти дивишся на неї і ти розумієш, що вона могла би бути гарною жінкою, а не жалюгідною жебрачкою. Вона б могла мати справжніх друзів, а не товаришів по чарці. Вона могла би бути щасливою та допомагати та служити іншим людям, але вона тремтить від такого болю, бо вона постійно знаходиться в такому стані інтоксикації організму. Що є причиною цього стану, чи що є причиною усіх проблем в житті цієї жінки? Ми доволі часто її бачимо, тому цей приклад, він дуже зрозумілий. Отже, причиною відсутності чогось доброго та прекрасного в її житті є саме рішення. Декілька разів їй пропонували, щоб вона пройшла реабілітацію в християнському центрі. Але вона не хоче приймати рішення, або вона приймає невірне рішення. І саме тому нічого не змінюється в її житті. Рішення – це визначення напрямку нашого життя. Тобто, коли ми приймаємо рішення, ми визначаємо напрямок, в якому буде рухатись життя кожного з нас. Напрямку не існує без рішень, а правильних напрямків не існує без правильних рішень. Кожне рішення створює колір та смак вашого життя, я так сказав. Колір та смак вашого життя. Ну, от, щоб було зрозуміло, ми з вами у Львові, і Львів то є місто кави, правда? І ви приходите майже кожного дня, ті, хто цінують каву, вони приходять і замовляють каву. Ну, є багато різних, є кафе, є точки продажу цієї кави. І коли ми замовляємо каву, то постає як мінімум три питання, і ми мусимо приймати рішення. Перше, велика чи маленька?
Друге, з цукром чи без цукру? Третє, з молоком чи без молока? Як мінімум три питання, як мінімум три рішення. Дивіться, ви приймаєте рішення, і в результаті цього рішення ви можете отримати великий солодкий напій, або можете отримати зовсім трохи такої справжньої гіркоти. Тобто це зовсім різний смак. Буде великий солодкий напій, чи це буде якась маленька гіркота. Кожне рішення створює колір та смак нашого життя. Але рішення не тільки створюють смак та колір, але й визначають майбутнє для тих за Богом. Мене мої колишні друзі, вони почали мене ображати, ставитися неповажно до мене. І я знав, що так буде, коли я приймав це рішення, і тому це було складне рішення, тому що це була зовсім інша культура, зовсім нетолерантна до віруючих людей. А особливо, якщо ти вирішив вірити не так, як вірили батьки, які раз на рік ходили в ортодоксальну церкву для того, щоб там посвятити Пасхи. Це було складне рішення, і я прийняв це рішення, і тому <clears throat> багато хто сміявся. Але у нас в компанії був один хлопець, який на ім'я Віталік, і він так був зацікавлений цим рішенням. Його цікавило, чому я прийняв таке рішення, і він бачив ті зміни, яке принесло це рішення в моє життя. Я мав з ним декілька розмов. Ми говорили з ним про Бога, говорили про віру, говорили про церкву. Декілька разів він навіть завітав до церкви. Тобто він прийшов, побув на зібранні, йому це сподобалось, було цікаво. Але на заклик, коли ми його закликали зробити рішення для себе, визначитись, в кого вірити або як вірити, як жити, за ким слідувати, він не хотів і він казав, що я ще не готовий. Люди так дуже часто говорять, я не готовий прийняти це важливе рішення, слідувати за Богом. І ось невдовзі я дізнаюся, що коли зібралася наша компанія, моя минула компанія на квартирі, як завжди, пиячили, вживали і посварились. І був молодий юнак, хлопець набагато молодший, ніж усі, всім було років по 25, а тому хлопцю було 16 років. І вони посварилися, і Віталій він образив, а може і побив молодого хлопця. І той ображений пішов з компанії, а компанія продовжувала робити те, що вона робила. І хтось через деякий час постукав в двері, і Віталій він вийшов для того, щоб відкрити двері.
Він просто відкриває двері, він бачить того хлопця, того юнака, і він не встигає навіть спросити або сказати щось. Той юнак з-поза спини, він дістає ніж, і він просто б'є його в область серця. І лікарі сказали так, що коли Віталій впав на підлогу, він вже був мертвий, тому що ніж влучив саме в серце. Ну так трапилося, що там не було жодного шансу спасти чи допомогти. І ця людина, вона казала, що вона ще не готова прийняти важливе рішення в своєму житті. В що вірити, як вірити, кому довірити своє життя. Виникає питання, де зараз душа Віталіка? Ну, цікаво, давайте подумаємо, бо душа, вона ж вічна. Тіло вмирає, а душа людини, вона продовжує жити. Людина, яка не прийняла рішення, що Бог був його Богом, щоб Ісус став його Спасителем. Знаєте, у нас тут також багато людей проживають в церковному приміщенні, і люди дуже часто рахують, особливо слухаючи мої проповіді, що Бог лише тільки добрий. Лише тільки добрий, тільки позитивний. І тому у людей складається таке враження, людям здається, що вони можуть слідувати за цим Богом на своїх умовах. Тобто я слідую за Богом, але так, як я хочу, я слідую. Я не приймаю рішення підкорити своє життя Богові. Вчора ми мали зустріч, був Тарас, був я, і ми казали до побачення чоловікові, який у нас проживав, а потім був у дуже нетверезому стані. І коли ми казали йому до побачення, він мені каже, що в нього з Богом все добре. Ну, типа того, що не хвилюйтеся, у мене з Богом все добре. Я йому відповів дуже серйозно. Може, ти так рахуєш, але Бог так не рахує. У Бога з тобою не все добре. Не все добре. Тому що Писання каже, що п'яниці Царство Божого не спадкують. Тобто ти можеш думати, що завгодно, але Бог, Він не погоджується, щоб люди, вони слідували за ним на якихось своїх вигаданих умовах. Бог хоче, щоб людина або підкорилася йому, або щоб відмовилася від нього. І середнього воно не існує середнє.
Отже, рішення визначають не тільки наше життя, але й визначають те, яким буде наше з вами майбутнє. Що таке рішення? Це дуже просто. По психології рішення – то є акт волі людини. В кожної людини, в кожного з нас є воля. Особливо в українців. У нас є відчуття волі. Ми хочемо бути вільними людьми у вільній країні. Ми хочемо приймати самостійно рішення щодо нашого життя. І це накладає ще більшу відповідальність за те, які рішення ми приймаємо. Отже, сьогодні цей день хрещення, це є рішення для наших братів та сестер. Біблія каже, що хрещення – це не тілесної нечистоти позбуття. Але що таке рішення? Це обітниця Богові доброго сумління. Спасає тепер і нас воскресенням Ісуса Христа. Що таке хрещення? Хрещення – то є рішення людини. Я сповідаю Ісуса своїм Богом. Я визнаю Ісуса своїм Спасителем. Я погоджуюся з тим, щоб впокорити своє життя Ісусу. Це є рішення, яке приймає людина. Акт волі людини. І таке рішення потрібно прийняти кожному. Кожному. А якщо ви вже прийняли таке рішення, є ще більш серйозне питання. Якщо ви вже прийняли таке рішення, то постає питання, яким чином щодня ви виконуєте обов'язки цього рішення? Ви ж прийняли рішення? Прийняли рішення. І тепер виникає питання, як ви слідуєте за тим рішенням, яке саме ви прийняли? Це ж ваше рішення. Це ж ви для себе визначили маршрут, куди ви хочете йти і куди ви хочете потрапити. Отже, таке рішення потрібно прийняти обов'язково. А також таке рішення прийняти ніколи не запізно. Ніколи не запізно, якщо ви жива людина ще. Якщо ви дихаєте, якщо ви бачите, якщо ви слухаєте, якщо у вас є розумова активність, вам треба прийняти це рішення. Я хочу з вами поділитися двома історіями.
Перша історія, ви бачите фотографію дуже відомої людини на ім'я Аль Капоне. Це жорстокий гангстер, який створив цілу мережу контрабанди спиртного, проституції та вбивств на замовлення. Його знає вся Америка, він жив у Чикаго і все йому сходило з рук. Чому йому все сходило з рук? Тому що в нього був дуже хороший адвокат. Ви можете побачити наступну фотографію. Адвоката звали Славний Едді. І він був дуже компетентним адвокатом, і він міг вирішити любі питання, які виникали з законом у Ель Капоне. За це Аль Капоне дуже щедро платив. Ось цей адвокат Едді та його сім'я, вони жили в огородженому маєтку зі слугами, в них було все. Можливо, в нього було грошей не менше, ніж в Ель Капоне. Садиба була настільки велика, що займала цілий міський квартал. То була його садиба. Він жив дуже веселим, безпечним життям. Він міг дозволити собі все, що б він захотів. Любий будинок, любий годинник, любий авто, все, що завгодно, любу їжу. Але синові щось добре. І він міг дати йому будинок, він міг купити йому освіту, він мог би дати йому авто, але він не міг дати йому добре ім'я. І всі люди знали, чий ти син, і як твій батько заробив ці гроші. І це дуже турбувало адвоката Едді. І це настільки сильно його турбувало, його мучило сумління, що він вирішив. Він прийшов до поліції і сказав: я вам здам Ель Капоне для того, щоб освітлити або зробити чистим своє ім'я та ім'я свого сина, щоб ми увійшли в історію як добропорядна сім'я, добропорядна родина. І він для того, щоб це зробити, він мав дати свідчення на суді проти Ель Капоне, проти самого страшного та жорстокого гангстера того часу. І він дав свідчення, і через декілька місяців мафія йому помстилася, і він був вбитий. Але він зробив те, що вважав за справедливе, або те, що вважав правильним. Він так зробив. Це перша історія. Друга історія, яку я хочу вам розказати, це історія одного з героїв Другої світової війни на ім'я Генрі Буч Охара.
Охара, він був бойовим льотчиком. І якось його ескадрилья вилітила на завдання, тобто були морські кораблі, і їхні літаки, вони базувалися на цих кораблях. І ось вся ескадрилья, вони вилетіли на завдання, і як тільки він вилетів, він побачив на табло пристроїв, він побачив, що йому не дозаправили пальне. Тобто йому не вистачить пального для того, щоб виконати це завдання. Він повідомив диспетчеру, і диспетчер дав йому наказ повернутися на корабель. Йому це дуже не хотілося, бо він хотів зі своїми братами, він хотів з іншими пілотами виконати завдання, але мусив повернутися. І коли він повертався для того, щоб сідати на корабель, він побачив цілу ескадрилью японських літаків. Ну, ви знаєте, загинути, їх розбомблять чи їх розстріляють. І тому він один вирішив прийняти бой. І він почав полювати за цими японськими літаками. І він витратив усі свої боєприпаси, розстрілював їх як міг, а коли закінчилися боєприпаси, то він намагався кораблів, там був кінооператор. І він знімав цей повітряний бій. І це був дуже цікавий бій. І в результаті цього бою виявилось, що Буч Охара знищив 5 літаків ворога, 5 ворожих літаків. Це сталося 20 лютого 42 року. Таким чином, Буч став першим морським льотчиком, який отримав найвищу нагороду медаль пошани. Це найвища військова нагорода, медаль пошани. І він був першим морським льотчиком, який отримав. І це ще не все. Якщо ви подорожуєте в Америку, то особливо зараз, останні роки, майже кожний подорожуючий в Америку, він летить через термінали Чикагського аеропорта. А знаєте, як він називається? Аеропорт Буч Охара. Тобто в ім'я цього, на шану цього пілота був названий і є названий найбільший аеропорт в Америці. Тепер питання, що пов'язує ці дві історії? Дуже просто. Буч Охара був сином славного Едді. Розумієте? Тобто, колись батько прийняв рішення, що треба змінити життя. Треба Треба створити добре ім'я. Треба робити щось корисне для того народу, серед якого ми живемо. Не можна все своє життя просто заробляти гроші, криваві гроші. І він прийняв таке важке рішення, і він заплатив дуже високу ціну за це рішення. Але це рішення, воно привело до того, що його син, він був благородним, він був чесним, він був порядним, він готовий був віддати життя за країну. І він став справжнім героєм. І він звершив справжній подвиг, розумієте? І він отримав найвищі нагороди, які тільки може отримати людина. Отже, початок славної історії – це батьківське рішення. Я не знаю, яке рішення ви приймаєте, чи які рішення ви приймаєте, але ви мусите усвідомлювати, що кожне з наших рішень, воно несе в собі величезний потенціал. Якщо це правильні рішення, то вони приведуть до чогось славного, доброго, корисного. Якщо це неправильні рішення, вони руйнують наше життя і вони будуть руйнувати життя оточуючих людей. Неправильні рішення, вони роблять нас нікчемними та жалюгідними. Тож нехай Бог допоможе вам приймати правильні рішення. Правильне рішення в контексті, де ми знаходимося і про що ми говоримо. Правильне рішення – це те рішення, про яке сказав Ісус Навин. Він став перед народом і сказав: моє рішення, я буду служити Богові. Є багато різних шляхів, є багато різних богів, є багато різних традицій, є багато різних цінностей, але я вибираю для себе, я приймаю рішення служити Богові. Це моє рішення. І цьому я віддаю своє життя. І не тільки я, він каже, я віддаю всю мою сім'ю. Ми хочемо, щоб вся наша сім'я наслідувала або жила цим рішенням. Найголовніше рішення, яке має прийняти кожна людина. Отже, перше питання. Чи прийняли ви таке найважливіше рішення для себе? Присвятити своє життя Богові? Якщо ні, то це потрібно зробити. Хрещення, яке ми маємо сьогодні, це нагадування. Ці люди, вони демонструють, вони свідчать, вони проголошують, вони сповідають: ми ті, хто прийняли найголовніше рішення в житті. Ми віддаємо своє життя Богові.
І коли ми звершуємо хрещення, це є дуже символічно. І недаремно брати стараються, щоб було достатньо води. Тому що коли ми звершуємо хрещення, ми повністю занурюємо людину у воду. Чому? Тому що це дуже символічно. Таким чином людина начебто вмирає для старого життя, вмирає для невірних рішень, вмирає для гріха, вмирає для безбожжя, вмирає для безглуздя. А коли ми підіймаємо людину з води, це означає, що людина, вона воскресла для нового життя, для того, щоб жити для Бога, для того, щоб жити по-Божому, щоб жити і служити Богові та людям. Якщо ви не прийняли це рішення, обов'язково прийміть і не чекайте, бо чекати може бути дуже небезпечно. Якщо ви вже прийняли таке рішення, я хочу закликати вас, щоб ви нагадували собі, хто ви, яке рішення ви вибрали, і щоб ви слідували за цим рішенням кожного дня. Інакше не працює. Кожного дня ми виконуємо свій обов'язок. Кожного дня ми робимо крок у напрямку нашого рішення. Нехай Бог допоможе нам і також будемо молитися, щоб Бог благословив наших людей, Франческу, Настю, Володю. Вони зараз будуть приймати хрещення. Давайте встанемо та помолимось.